Так, друзі, дощик трошки прекратився. Бо заїхав з роботи і дощара влупив. Я ще машину помив, пополоскало трошки. А тут вивоз. Дивлюся, гарний вивоз. Латунь, ніби якийсь ящик. Щас, друзі. Разна фігня. Треба хорошо тут риться. Латунь. Може, тут латунь. І що, дивіться, якийсь утюжок. Якийсь отпарюватель, наверное. Новенький, гарний. Потім мікрофон. Хе, клас. Я щас так по верхам походю, познімаю. А потім почну. Катушка. Це гарна катушка. Заберем. Це гарна катушка. І воно желізо, убивачки море. Ой, тут тариця, тариця. Дивіться. Офігеть. Думав, Wi-Fi, тут дві бутилки олії. А чого б і не ні? І не забрати, ось якась фігня. Ну, олію, я думаю, гріх буде викидати, а що тут за кейс? Гарний кейсик. Це якийсь. Ого, важке яке. Ось ще куча. Да. Роботи тихо не початий край. А так тут ще одна бутилка. Три. Дивіться. Все берем, все берем. Нічого ні. Опа, а чого б і не забрати? Олія запечатана. Якийсь робот. На батарейках.
Фіг я знаю, візьму цього робота. Прогуглю, викину ці, завжди встигну. От такі то, друзі, речі викидають люди. Три бутилки олії. Так. Чехол на телефон. Де самі телефони? Давно. Блочок. Давно телефони не траплялися. Сумку провірити треба. Фігня якась. Нафігово, що нема гоупрошки. Дитячі речі. Ух ти, вибачаюся. Я не дивлюсь на телефон. А, ще один мікрофон. Це трошки із втратами. Уже все. Уже цілий. Так. Добре, друзі. Буду переривати. Якщо що, то ще зніму фіналочку, що знайду. Невдобно дуже однією рукою шукати. Так що ще включуся, друзі. Так, друзі. Розрив я ту купу. Ще з цікавого, що було, це тут. Ось такий автомат. Так, потім отакі два редуктора. Латунь тяжка. Отака медна катушка. З пів кіла точно. Вона нова. Треба буде глянути, може на продажу виставити. Вона геть нова. І от такі ось. Що це бумага? А, це бумага, я думав. Не надо воно. Я думав, не бумага. Ось такі колеса. На роботі у нас такі треба. Потім стульчик. Стульчик розкладний рибальський. Отакого плана. Щоб він десь тотально був поломаний, не бачу.
Забираємо. Так, і, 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 і. От такий якийсь бронежилет. Такий не сильно тяжкий, але тяжкуватий. На липучках. У мене вдома є розно... розгрузка. То це нехай буде. Опа. Ось такі то, друзі, справи. Більше такого цікавого не було нічого. Зарані дякую, що дивитесь. З вас підписка, вподобайка і обов'язково комент. До побачення, друзі.